При першінні та осиплості голосу Ісла. Ісла. Голос потрібен усім.
Нагадаю, цієї ночі там знову росіяни масово били по місту. Марина Аверіна, речниця Де Ес Ен Ес Одещини, з нами в ефірі. Пані Марино, вітаю.
Вітаю.
То яка кількість постраждалих станом на цей момент після нічної і вечірньої атаки?
Наразі нам відомо про трьох постраждалих. Це були підлітки, які під час повітряної тривоги вони проходили недалеко від місця удару і через це постраждали. Тому ми постійно наголошуємо на те, що під час повітряної тривоги люди мають бути в укритті.
Угу. А які наслідки для житлових будинків і інфраструктури? Наскільки все серйозно?
Взагалі дуже страшна була ніч для одеситів, для наших рятувальників, тому що спалахнули дуже масштабні пожежі, і рятувальники, і добровольці разом їх ліквідовували, і горів торговий центр, магазини, торгівельні павільйони. Поруч постраждала багатоповерхівка, також постраждала одна з наших пожежних частин. Недалеко пам'ятники і могили одного з кладовищ. Вже на ранок ворог знову здійснив атаку. Це було в одному з курортних районів Одещини. Там дитячий табор відпочинку, який не функціонує з початку повномасштабного вторгнення. Також там спалахнула пожежа будівлі, які рятувальники достатньо оперативно ліквідували.
Угу. А скажіть, будь ласка, ще яка ситуація зараз з електропостачанням у місті?
В декількох районах є перебої з електропостачанням, але ситуація більш-менш контрольована.
Дякую дуже, пані Марино. Сподіваємося, не збільшиться кількість жертв. Це була Марина Аверіна, речниця Де Ес Ен Ес Одещини.
В Одесі ліквідовують наслідки чергового терористичного удару росіян. Внаслідок масштабної ворожої атаки попередньо постраждали троє підлітків, повідомили у Де Ес Ен Ес. Уночі окупанти масовано запустили по регіону ударні безпілотники. В Одесі та районі пролунала серія вибухів, спалахнули потужні пожежі, постраждала цивільна інфраструктура. Пошкоджена багатоповерхівка, горіли торгівельний центр, магазини, автомобілі. Загорання гасили понад сімдесят рятувальників. Задіяли два десятки спецмашин. Через атаку в Одесі виникли перебої з електрикою у трьох районах – Приморському, Пересипському та Київському. І шестеро людей постраждали внаслідок ворожого обстрілу у Запорізькому районі. Уночі російські війська атакували населені пункти керованими авіабомбами, повідомили в Де Ес Ен Ес. Серед постраждалих чотирирічний хлопчик. Каби зруйнували два приватні будинки, ще три пошкодили, заявив керівник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Понівечені також автомобілі та споруди на території дачного кооперативу. Внаслідок обстрілу спалахнула пожежа. На місці працювали екстрені служби, зокрема п'ятдесят п'ять рятувальників.
І ворог посилив авіаудари по прикордонню Сумщини. У Миропільській громаді оголошено екстрену евакуацію населення. За останні кілька тижнів росіяни у рази збільшили кількість обстрілів. Напередодні окупанти скинули по Краснопіллю кілька керованих авіабомб. Троє людей загинули, повідомили в обласній прокуратурі. Це місцеві жителі похилого віку. Росіяни влучили в двоповерхівку та приватний будинок. Сам же населений пункт ворог перетворює на руїни. Уцілілих будівель у селищі з кожним днем стає менше. Напередодні з громади вдалося евакуювати п'ятдесят сім місцевих.
Проходьте в автобус. Зараз ми речі позабираємо. Телевізор тут, бабуся. Давайте сюди. Давайте.
Держи тільки крепко, то вона вирветься.
Так крепко чи тримаю. О, трошки.
І є оце ж той.
Воно.
А надіть я не знаю його.
Щонайменше дві людини травмовані напередодні на Херсонщині. Росіяни атакують обласний центр, його околиці дронами. Вороже залізяччя поранило двох чоловіків. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Постраждалих із численними травмами доправили до лікарні. Їх росіяни цинічно атакували дронами. Також загарбники обстріляли село Зеленівка, поцілили по одному з приватних будинків. На диво, жінка, яка там перебувала, уціліла. Загалом же, за даними ОВА, супротивник протягом дня атакував понад тридцять населених пунктів. Пошкоджено та зруйновано житлову інфраструктуру. На Донеччині в Краматорську росіяни поранили чотирьох людей. По обласному центру ворог завдав подвійного удару і зробив це цинічно. Повторний обстріл стався, коли на місці прильоту працювали медики та рятувальники з поліцейськими. Дивом ніхто не загинув. Росіяни нарощують атаки. сто шістдесят шість бойових зіткнень зафіксовано на фронті впродовж минулої доби. Про це у ранковому зведенні повідомляє Генштаб Зе Ес У. На Донеччині епіцентром протистояння лишається Покровський напрямок. Напередодні сили оборони там відбили понад півсотні атак. Ворог намагається виснажити наші війська і постійно штурмує живою силою. Відбивати ці атаки доводиться дронами. Нині десантники, які тримають там оборону, збирають на нічні мавіки та просять долучитися за реквізитами на екрані. Бійці кажуть, після невдалих механізованих штурмів на початку лютого ворог повертається до старої тактики. В атаку росіяни йдуть на багі, камазах, Уралах, паралельно закидають усе авіабомбами. Під цим прикриттям ворог накопичується та йде у наступ. На одній з позицій за день нашим військовим іноді доводиться відбивати до десятка штурмів. Напередодні на цьому відтинку фронту сили оборони ліквідували сто тридцять дев'ять загарбників, ще сотню поранили. Ворог не полишає спроб розвинути свій наступ і дійти до адмінмежі з Дніпропетровщиною та паралельно взяти під свій контроль трасу Дніпро-Покровськ. Переміщується в темний час доби, тож бійцям дуже потрібні нічні дрони, щоб зупиняти супротивника.
В основному ми зараз кидаємо Т М шістдесят два, тобто це ураження і по техніці, і по бліндажах іде. Вони невеличкими групками йдуть, щоб ну, накопичується, і далі вже йдуть якийсь інтенсивний наступ.
Вони відбули покарання за незначні злочини та вирішили виправити свої помилки. Це про колишніх в'язнів, які нині тренуються на полігонах і воюють у лавах спецбатальйону «Алькатрас» дев'яносто третьої бригади Збройних сил України. Чоловіки пройшли медогляд і відбір, а згодом і навчання. І тепер перебувають на лінії фронту. Їхнє головне завдання – утримувати наші позиції на передовій. На відміну від росіян, тут нікого не примушують. Та й самі мотивовані бійці рвуться у бій, щоб вигнати ворога з нашої землі. Докладніше далі.
Я завжди кажу, що ми всі люди і кожен помиляється. Тобто я дивлюся на людей через призму того, що вони всі по замовчуванню колись скоїли якісь там помилки і мають право їх виправити.
Так відбувається вишкіл спецбату «Алькатрас». Назва не випадково. Тут служать ті, хто певний час відбував покарання у в'язниці.
Присядь, присядь! Голову поставил сверху. Контролируй патроны тоже.
Командир взводу на псевдо Канц «Кіборг» обороняв Донецький аеропорт. Уже у цивільному житті він порушив закон і потрапив за грати на п'ять років. Торік улітку зголосився на пропозицію рекрутерів і став на захист нашої держави. Нині він досвідчений штурмовик.
У меня есть э, боевой досвід, голова на плечах. И хочу, чтобы ребята жили тоже. Мы создаем костяк, чтобы когда они пошли на штурм, и они друг друга знали, что они побратимы, он кроет правый сектор, тот должен крыть левый. Чтобы они вместе были.
У бійців стандартна вогнева, медична та фізична підготовка. Тренуються на полігоні на Донеччині. У бій рвуться всі, як і харків'янин на псевдо Кабан. У нього з росіянами особисті рахунки.
Они разбили мой дом. У меня от этого пострадали родители мои. Плюс сгорели документы очень важные. Плюс на этом всем поломался бизнес семейный. Поэтому, ну, шансов у них нет.
Спецбатальйон створили торік у липні. Тренують цих бійців, як і інших наших оборонців. У підпорядкуванні батальйону кадрові або мобілізовані військовослужбовці. Відбір кандидатів, кажуть, суворий.
На приеме.
На домі птичка работает. п'ятдесят процентів бачу, можу рухатись.
Рух.
Максим щойно розпочав свій військовий шлях. На службу дніпрянин став добровільно.
Ждут меня. Ну, а как не ждать? Самое тяжело дается навчание. Ну, бегать. А так, в принципе, все четко, все ровно, все классно.
Батальйон сформований у складі легендарної дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». Командир спецбату на псевдо Валідол воює з чотирнадцятого року. У шістнадцятому звільнився, а щойно розпочалося повномасштабне вторгнення. Знову став на захист України.
Акцентуємо на те, що Війна, ми всі там рівні, і робота буде най- найтяжча. Спеціальності, звичайно, всі стрільці, гранатометники, кулеметники, штурмовики, закрепи, тобто ми піхота. Вдосконалюємось, готуємо пілотів.
На відміну від російських ув'язнених, усі ці хлопці пішли воювати не заради грошей. Вони вмотивовані та прагнуть одного.
Тут не за гроши, тут именно мотивация побеждать. Побеждать, чтобы мы жили спокойно, потому что это наша земля.
Ми не в тюрмі, ми, виходить, на своїй землі, і нам нема куди тікати. Тобто ми не втічемо від цієї війни і повинні воювати. Воювати стільки, скільки потрібно.
Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Норвегія втричі збільшить допомогу Україні. Про це стало відомо під час зустрічі президента Володимира Зеленського з прем'єром Норвегії Йонасом Гаром Стьоре. В Осло, за словами норвезького лідера, підтримка України охопить нові пакети військової допомоги, зокрема протиповітряні системи, артилерію та боєприпаси. Зеленський у відповідь підкреслив, посилення обороноздатності України – це інвестиція у безпеку всієї Європи. Під час зустрічі також нагадав про дотримання міжнародного права щодо об'єктів критичної інфраструктури, які не можуть бути мішенями, зокрема атомних електростанцій. Президент окремо згадав Крим, заявивши, що питання окупованого півострова у розмові з американським президентом не було порушене. Зеленський наголосив, Крим – це Україна, і це не предмет для торгів. Щодо Запорізької АЕС, глава держави підкреслив, що усі атомні електростанції належать українському народу. Він спростував інформацію про можливу передачу АЕС під управління Сполучених Штатів. Зазначив, що такі питання також не обговорювали. Він додав, що Україна відкрита до інвестицій у модернізацію та розвиток своїх ядерних об'єктів після повернення контролю над ними. Але питання власності незмінні. Та поки Запорізька станція у руках окупантів, європейська безпека під загрозою, каже президент. Україна готова надати партнерам список об'єктів, які Росія має припинити атакувати.
Із того, про що ми говорили з президентом Трампом, а, зміст наступний: припинення вогню щодо безпеки енергосистем обох країн, тобто без будь-яких атак на енергетичну інфраструктуру, а також, як звучить, звучить так, а також іншу цивільну інфраструктуру. Я підняв це питання з президентом Трампом і сказав, тоді, на мою думку, наша сторона підготує об'єкти цивільної інфраструктури, інфраструктури, які, на нашу думку, є цивільною інфраструктурою. Тобто я не хочу, щоб було різне розуміння того, про що сторони домовляться.
В Україні почали видавати іпотеку власникам зруйнованого Росією житла, які отримали від держави сертифікат «єВідновлення». Вони можуть використати його як перший внесок за кредитом в іншій держпрограмі «єОселя». Це змога для людей, які втратили свої помешкання через війну, для вимушених переселенців покращити житлові умови. Бо нинішня вартість нерухомості часто вища, ніж оцінка знищеної.
Його будинок Росія зруйнувала у перші дні вторгнення. Три роки з родиною тіснилися в кімнатці модульного будинка. І ось нарешті Валерій запрошує нас у свою нову квартиру.
Ця квартира дочекалась нас.
Простора, світла і затишна після модулю розміром з одну кімнатку. Тут аж дихати вільніше, каже Валерій. А найбільше новій оселі радіє донька.
Що є своя кімната, є можливість відразу доступ до всіх іграшок, погратися в будь-які. Також підвіконня, ну, таке зроблено, що можна там і лягти в віконце подивитись чи погратися.
Як співвласник зруйнованого Росією житла у листопаді Валерій отримав житловий сертифікат за державною програмою «єВідновлення». У лютому двадцять другого його будинок в Ірпені, який ділили дві родини, вигорів дотла.
Ми на наступний день вже зранку сюди при, ну, приїхали, поки було затища, там, сподівалися, десь ще щось, можливо, уціліло, але, на жаль, все повністю було знищено.
Валерію за документами належало півбудинка.
Да, потім його ну, вже демонтували, там вже такі геть деякі на дима.
Його збиток держава оцінила у два мільйона сто тисяч гривень і настільки ж дала житловий сертифікат.
Ну, гараж такої потреби немає, ну, звісно, то
Родина порахувала, відбудувати будинок з нуля за ці гроші не вийде. Вирішили купити квартиру.
і на кухні, і ну, такого плану, як у нас було.
Шукали вже з ремонтом та меблями, щоб одразу заїхати й жити.
Там, ну, дитині через рік вже школу, тому що на даний час ціни на нерухомість дещо там трошки завищені, да, і вартості сертифікату не вистачало, ну, для того житла, яке ми там планували.
Але такі квартири удвічі дорожчі, ніж сума сертифікату.
Це там, ну, двохкімнатна квартира, оскільки у нас в родині мала дитина, щоб в кожного була там окрема кімната.
Тож наважилися брати кредит на квартиру.
І іграшки будуть там зараз ще і на відділенні, там все, ну, добре все підготували.
Сертифікатом «єВідновлення» сплатили перший внесок. Це вийшла половина вартості житла.
Там кілька подушок, одіяло, там термоси.
На іншу половину взяли іпотеку під сім відсотків на двадцять років. Валерій – перший українець, який скористався такою можливістю, відколи уряд дозволив це.
Нічого. Да, наші
Поки банки видали три таких кредити.
часу багато пройшло з того.
У Міністерстві економіки констатують, єОселя стає доступнішою для внутрішньо переміщених громадян, які залишилися без житла через війну.
І вже потім не повернулися туди.
Позичальників В П О побільшало втричі.
Застосування сертифікатів єВідновлення, плюс ці зміни, які ми зробили щодо віку житла, тобто, а саме, нагадаю, ми розширили від трьох років до десяти років вік житла, який може придбатися В П О, то воно дає змогу людям звертатися і отримувати ці іпотеки.
Банки кредитувати за умови сплати першого внеску сертифікатом теж готові. У цьому видали перший такий кредит. Додаткових умов немає. Сертифікат «єВідновлення» відображається в Дії, там же можна податися на єОселю у різні банки і обрати найкращий за умовами.
Є попит, клієнти цікавляться, але ми чекаємо, коли на руках буде цей сертифікат єВідновлення. Клієнт шукає нерухомість. Коли він знаходить нерухомість, приходить до нас, ми швидко оцінюємо цю нерухомість, по всім вимогам єОселі швидко оформлюємо.
Важливо, банк погодить кредит родинам зі стабільним хорошим доходом і спроможністю виплачувати іпотеку. У Валерія платіж дев'ятнадцять тисяч гривень щомісяця. А ще єВідновлення процес дещо затримує. Валерій сертифікат отримав у листопаді, але гроші на нього впали аж в лютому, тільки тоді він міг подаватися на єОселю. Часто продавці квартир довго чекати не хочуть. У Мінекономіки розглядають варіанти, як ще спростити умови для В П О на іпотеку. Сертифікати єВідновлення поки отримали півтори тисячі родин. Житло зруйноване, окуповане у десятків тисяч. Люди брали іпотеку, але часто непідйомний перший внесок у двадцять відсотків.
Ми тут працюємо, по-перше, з якраз зменшити цей відсоток, як мінімум до десяти відсотків, які зараз працюють, наприклад, умови для молоді до двадцяти п'яти років. І друге питання якраз це зниження цієї ставки кредитної до пільгової, до трьох відсотків. Але тут зараз якраз це аналізуємо і сподіваюся, що ми знайдемо фінансове рішення для того, щоб запропонувати ці умови для В П О.
Житло за єОселею придбали вже понад шістнадцять тисяч родин, з них чотириста сімдесят переселенці. Наталя Кулик, Євген Зозуля, Факти ай сі ті ві, Марафон «Єдині новини».